Що таке добро та милосердя, дітей треба вчити з пелюшок. У цьому впевнені у Луцькому дошкільному навчальному закладі номер сім. Адміністрація, батьки та вихованці цього закладу організували благодійний марафон допомоги дітям, батьків яких забрала так звана антитерористична операція. За задумом, збір коштів має розійтись усією Україною та не лише допомогти сім'ям загиблих, а й нагадати, що війна – це біда, яка нині стосується кожного українця.
Це вихованці луцького дитсадка номер сім. У свої п'ять ці діти вже знають, що таке добро та милосердя.
Розкажи нам, що таке добро?
Хороші вчинки треба ділитися, а хто не ділиться, хто й виросте бандитом.
Яке дітки можуть зробити добро, такі маленькі, як ти?
Ділиться машинками і іграшками.
Що сьогодні відбувається? Знаємо, що тут у вас якийсь марафон.
Естафета милосердя.
А для чого вона, знаєш?
Знаю.
Для чого?
Для тих діток, які тати померли на, на війні.
Група «Семицвітка» нещодавно започаткувала у садочку естафету допомоги дітям, родина яких втратила на війні годувальника. Своїми руками малеча разом із дорослими шили іграшки та готували смаколики. А ще символічні вироби із глини, так звані долоньки милосердя, які і стали символом акції.
У нас виникла ідея зробити долоньку милосердя, відбиток долоньки кожної дитинки, яка навчається у цьому закладі. Тим самим батьки, купуючи цю долоньку, в змозі зробити собі згадку на пам'ять цієї долоньки, а також зробити маленький внесок.
Усе виготовлене виставили на ярмарок. Вироби хендмейд тут розлітались як гарячі пиріжки.
Я придбала два зайчика, враховуючи те, що скоро Пасха, воно мені дуже сподобалось, і яєчко для дитини розмальовувати.
Ми збираємо кошти, ми організовували ярмарку солодку, продаж. Всі кошти повністю вилучені, дуже багато подарунків діткам, дітки задоволені, щасливі. І ми дуже просимо, щоб не тільки на нашому це зупинилося, і щоб воно передавалося з міста в місто, бути небайдужими. Розумійте, що це біль не тільки людей, яких і діток, а й наша теж.
Під час акції зібрали тридцять тисяч гривень. Усі кошти, а також подарунки і сертифікати, надані меценатами, вручили сім'ям загиблих учасників АТО, в яких виховують маленьких діток. На захід запросили дванадцять луцьких родин.
Чоловік воював в Айдарі, він був доброволець, загинув під селищем Металіст Луганської області, під містом Щастя п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Дуже мені приємно, що пам'ятають. І як буде більше таких, бо все-таки живе те, коли пам'ятають. А коли забувають, вже воно відходить.
Аби зарядитись щирими дитячими емоціями для подальшої військової служби, у садок прийшов боєць добровольчого батальйону «Донбас». Для цього Володимир приїхав аж із Рівненського полігону.
Тільки повернулися з зони АТО і найближчим часом знову вирушаємо в зону АТО. Це, ну, дуже Надихає. Ну, діти маленькі завжди щирі, вони завжди добрі і завжди люблячі.
Естафету милосердя, започатковану луцькими дитсадівцями, вже перейняли дві місцеві школи, а також Ковель і Рівне. Дар'я Тимошкова, Руслан Щербачук для новин на часі.